Сестринська діяльність є невід'ємною частиною системи охорони здоров'я, відіграючи ключову роль у забезпеченні якісного догляду за пацієнтами. Медичні сестри та брати не лише допомагають лікарям у проведенні лікувальних процедур, а й виконують важливі функції догляду, реабілітації, профілактики та підтримки пацієнтів у різних станах здоров'я. Медичні сестри здійснюють безпосередній догляд за пацієнтами, забезпечуючи їм комфортні умови та сприяючи швидшому одужанню. Сестринський персонал проводить роз'яснювальну роботу серед населення щодо здорового способу життя, вакцинації та запобігання хворобам, виконання медичних маніпуляцій, таких як ін'єкції, перев'язки, контроль життєвих показників та допомога лікарям під час процедур, надання допомоги у виконанні гігієнічних процедур, годуванні, переміщення пацієнтів та забезпечення комфортних умов перебування, допомога у відновленні рухової активності, соціальної адаптації та повернення до повноцінного життя. При вивченні сестринської справи ви станете справжнім майстром з надання як першої невідкладної допомоги завдяки величезній кількості цікавих тренувальних курсів від Запорізького державного медико-фармацевтичного університету та взагалі багатьох інших лікарських маніпуляцій, як, наприклад, дуоденальне зондування, метою якого є отримання порції жовчі в діагностичних цілях, завдяки якій визначають наявність запальних елементів, паразитів, жовчного піску тощо. Це все про відділення "Сестринська справа".